Привіт! Якщо ти дивишся цей ролик, то, мабуть, ти хочеш купити авто в США і в тебе є питання, а як же це зробити? Сідай, будь ласка, позручніше, тому що зараз я розкажу тобі про це все. Я готував цей ролик дуже довго, і тут багато повчальної, пізнавальної інформації з реальними кейсами, де шукати авто, які сайти використовувати, які використовувати перевірки, і навіть ссылки на різні сервіси, які будуть дешевші, аніж інші сервіси, і ми це все будемо порівнювати. Тому прямо зараз, на якому сайті купляти авто, як його підбирати і що з цим робити, як переглядати авто, оформлення машини в DMV для того, щоб зробити всі техпаспорти, як називається тут це title, і отримати номерні знаки. Це все буде в цьому ролику, тому, будь ласка, лайк, підписка і колокольчик, тому що спереду буде ще багато дуже корисних роликів, і я дуже старався для того, щоб це було інформативно, стисло та дуже-дуже корисно. Тому полетіли і почнемо з того, які проблеми мене спіткали відразу, бо їх було дуже багато. Друзі, в мене зараз трошечки складний процес покупки автомобіля в США, тому що є невеличка проблема з грошима, так як мої всі гроші вони знаходяться на Wise, і мені потрібно знайти якесь рішення для того, щоб купити автомобіль, мені потрібен кеш. Типу, Wise тут взагалі не працює в тому плані, що ти не можеш з Wise перекинути гроші комусь на банк, на інший банківський аккаунт, тому що це займає десь приблизно 2 дні. Наприклад, якщо ви хочете переслати в Україні з Моно на Приват, це займає декілька секунд. Тут така ж сама аналогія з Wise на там Банк Америки або Траст, або ще якийсь, займає від 2 днів. І уявляєте ситуацію, ми з чуваком вже там затерли за тачку, все ну, все чітко, там б'ємо по рукам, я кажу, да, <laughs> давайте ми відправляю тобі гроші, і вони йдуть 2 дні. І, ну, зрозуміло, що ніхто мені машину не віддасть, тому що не зрозуміло, чи ще гроші дійдуть, чи ні, тому це ще одна проблема, яку мені довелося вирішувати, і я знайшов це рішення, я знайшов друзів, які мені допомагають вивести ці гроші в кеш, тому що я не можу прийти зі своєю картою Wise і просто там зняти в якомусь банкоматі місцевому, тому що тут не дозволяє знімати готівку, якщо ти не клієнт банку. Плюс у мене немає фізичної карти Wise. Ну, блядь, це все така просто діч, я вам хочу сказати. Дуже багато проблем, дуже багато якихось таких малесеньких поінтів, які потрібно вирішити. Звичайно, це все дуже складно, тому що я пішов по трошки складному шляху. Я пішов там на покупку авто через сайти, там не через дилера, тому що ти завжди можеш купити через дилера, але через дилера це буде трошки дорожче. І я знайшов класний варік, це з рук, а типу з рук потрібно розплатитись кешем, там ще документи самому робити. В цілому це все дуже тяжко і дуже багато моментів складних є.
Так, друзі, тепер роздивимося, як саме ми можемо знайти машину за нашим бюджетом і нашими категоріями. Перш за все, переходимо на сайт cargurus.com і обираємо Buy Used Cars, це значить вживані авто. Спочатку нам потрібно використати пошук по zip-коду. Zip-код – це код вашого регіону, і ви його можете знайти через Google. Я, наприклад, обираю оцей код і обираю, наприклад, всі моделі і нажимаю пошук. Це в нас є такий, так скажемо, первинний пошук. Далі ми з вами вибираємо прайс, який нам подобається. Давайте все розглядати там на прикладі того, що в нас є 6 тисяч доларів. Ну, давайте 8, щоб було цікавіше. Я ставлю, типу, там 7, мінімальний прайс, і ставлю десь 8, 9. Я можу поставити 9, тому що зазор 1000 доларів — це такий нормальний зазор. Вибираємо, наприклад, 100 тисяч милів приблизно так, наш пробіг і роки. Ну, наприклад, давайте з 10-го року почнемо. І радіус від нашої геолокації. Я вибираю 100 миль. В радіусі 100 миль від цієї локації буде знаходитися всі наші автівки. Я відразу спускаюся вниз і виключаю з пошуку машини, в яких є проблеми з історією, великі пошкодження або ще щось, якісь там Accident Reporters, це невеличкі аварії або просто аварії. І це не проблема, тому що аварій дуже багато. В Америці, якщо була якась дуже велика аварія, то машину більш за все списали. Також для того, щоб відсіяти інші якісь варіанти, я вибираю тільки Great Deal, Good Deal і Fair Deal. Що це означає? Я вам покажу на прикладі. Наприклад, дивіться, ця машина, бачите, вона пише, що на 3700 доларів дешевше, ніж ринкова ціна цієї автівки, тому це Great Deal. Отже, ми маємо багато фільтрів по пошуку, і зараз нам потрібно відсортувати автомобілі, які в нас є. У нас є там 100 результатів автівок, і ми просто починаємо переглядати, які автівки є в нашому бюджеті. Бачимо, що Chevrolet Sonic є, на якій є Optima 13-го року, 100 тисяч миль Mercedes. Я не раджу дивитися на такі варіанти, тому що напевно, що цей Mercedes понизу ринку, і це не сама класна ціна для цієї тачки, тому що, бачите, аж на 4 тисячі дешевше ринку, ну там можна на щось встряти. А у нас є отакий ось Dodge, цікавий, знову Мерен, Nissan Sentra. І ми просто дивимося, які в нас є автомобілі, і переглядаємо з цих автомобілів марки, які вам підходять більше всього. Ну, наприклад, вам подобається Passat, вам подобається, для прикладу, давайте ще щось не з концерну ВАГ. Я ще вам раджу дивитися, скільки моделей найбільше потрапляє. Да? Наприклад, це четвертий Mercedes, а можливо, я помилявся, і це якраз Mercedes гарні є в цьому ціновому сегменті. Я переключаюся на другу вкладку і дивлюся тут опис самого цього Mercedes. Тут у нас є всі дані про нього, типу, який там у нас двигун, скільки у нас на одометрі, і навіть є VIN-код цього Мерседеса для перевірки. Також тут у нас є прайс, який був, який у нас середній по ринку, навіть який є, і внизу у нас є можливість перевірити, чи були акциденти. Ми бачимо, що є акциденти, але не травмована у нас дуже сильно геометрія кузову. І 7 людей володіли цим авто. Ну, я вважаю, що це не гарне авто, тому що 7 людей — це прям дуже багато. Можна передивитися фотки дуже швидко, подивитися, в якому вона стані, що там у нас по салончику. Салончик чорний, в принципі, класний. І у нас тут бачимо, що затерті кнопочки. Це каже про те, що машина може мати більше, ніж 100 тисяч миль. І для того, щоб зрозуміти взагалі, який стан повинен бути у цієї автівки, нам тепер потрібно подивитися ці Мерседеси. Ми відкриваємо знову наш сайт CarGurus, відкриваємо нову вкладку по цьому сайту і вказуємо
Уже саме Mercedes. Ми знаходимо Mercedes, нажимаємо на буковку М і знаходимо Mercedes-Benz. І вказуємо C клас, тому що ми тільки що бачили з вами C-шку. Це клас. Добре. І нажимаємо пошук. Обираємо C клас. Тепер з нашим mileage біля 100 тисяч. І вибираємо рік від 10, наприклад, по 13, тому що нам потрібно звузити пошук. Все добре, в радіусі 500 миль, або навіть можемо поставити по всій країні, але краще 500 миль, тому що нам потрібно окремий регіон зрозуміти. І тепер що ми робимо? У нас не вказан прайс, за який ми шукаємо автомобіль. Ми спочатку вказуємо найнижчий прайс, спочатку, щоб нам відображало, і переглядаємо декілька варіантів. Тут у нас є 9, 6, 7, 8, 8, 8, 9, 9, 9, 9. Ми зрозуміли, що у нас від 9 до 10 це найнижчий прайс. І тепер найвисокий прайс, для того, щоб зрозуміти, який у нас риночний прайс по цьому автомобілю в цих межах по рокам і в цьому пробігу. Ми розуміємо, що тут у нас 17, 16, 19, 16, 15. Ми можемо з вами зробити вивід, що потолок ринку в цих роках у нас 15 тисяч, низ ринку це 9 тисяч. Зрозуміло, що покупати там автівку за 9 тисяч це не самий гарний варіант, а тут ми бачимо її навіть за 7300.
Так, ребзики, ну що, ось це красень, якого я хочу прикупити. Це Passat cc 2013 року випуску. Виглядає наче непогано. Пробіг 122 тисячі милі, це приблизно десь 195 тисяч кілометрів. Два ключа, і я так подивився по фоткам. Ну, непогано. Так, оце я зробив перевірку автомобіля на спеціальному сервісі, який називається AutoCheck. Тут взагалі є вся інформація про машину. Типу, що машина була зібрана в Німеччині. Вона набрала 79 балів з 81. За всю історію авто машина мала тільки двох власників. І взагалі тут все прям дуже-дуже гарно по автомобілю. Видно її милі, де вона обслуговувалась, як що, тому, ну, начебто непоганий екземпляр. Мав трошечки проблем з тим, щоб домовитися з продавцем і щоб все було добре. Домовилися на завтра, на раночок, зустрітися з ним, передивитися цей автомобіль. Ми з вами зробили перевірку автомобіля, який мені начебто підходить. Він якраз на екрані позаду мене, і ми навіть перевірили його на спеціальному сайті, який нам показує всю історію обслуговування. І я прям залишу, прикручу цей сайт в описі до відео, тому що ви можете використовувати Carfax, а можете використовувати цей сервіс. Він називається дуже просто AutoCheck. Це не реклама, це просто я вам можу його порадити, тому що на цьому сервісі 5 перевірок автомобілів. Я купив їх за $40. $40, 5 перевірок по VIN-коду на протязі 20 днів. Це більш класний офер, ніж ми маємо на Carfax, тому що Carfax, здається, 3 перевірки за 50 з копійками, і це більш дорогий варіант. Тому я вам раджу саме це. Я прикріплю силочку і на Carfax, і прикріплю силочку на AutoCheck. Так, якщо, в принципі, це цікаво, я вам розкажу, як я саме обирав автомобіль. Давайте так, у вас є декілька шляхів, як ви можете купити авто в Америці.
Типу, самі прості — це піти до дилера і купити у дилера. Тут є дуже багато дилерів, які беруть на себе оформлення цього автомобіля, вони роблять весь title. Це типу як техпаспорт, тут називається title. І якщо ви приїжджаєте до дилера, то дилер вам робить все по title у, він переоформлює машину на вас і пересилає вам документи на вашу почту. Це все прям дуже класно, тому що дилер робить це за вас, але у дилера зазвичай авто більш дорогі, там на 10-15%. Тому можна ще купити з рук, просто там використовуючи різні сайти. Варіанти цих сайтів я покажу вам ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Також можна використовувати просто пошук самостійний через сайти. Я прикріплю також сайти внизу для опису, які я використовував. Це там типу CarGurus і тому подібні сайти, просто як дошка з об'явами, де багато-багато різних автомобілей. Почав шукати тільки рестайлінгові CC-шки, їх було достатньо мало. Я шукав декілька неділь підряд, дивився на різні-різні варіанти. Я вивчав ринок, я порівнював ціни, дивився, як швидко уходять реально класні автомобілі. І зараз от знайшов непоганий автомобіль за 8500. Я думаю, що я зможу збити його до 8, це точно. І він знаходиться не дуже далеко, тому ми прямо зараз з вами виїжджаємо дивитися автомобіль Volkswagen CC, 13 рік, чорний кожаний салон, 122 тисячі милі на одометрі, два власника. Мені здається, може бути непоганий екземпляр. Тому вирушаємо і поїхали прямо зараз. Летимо!